У неділю, 17 липня, головна урочиста літургія на площі перед монастирем босих кармелітів зібрала паломників з різних куточків світу, віруючих усієї України, багатьох бердичівлян. В урочистостях з нагоди 260-ї річниці першої коронації ікони Матері Божої Бердичівської взяли участь римо-католицькі єпископи, священники усієї України, представники ордену босих кармелітів, представники влади, дипломатичного корпусу. Центральну літургію очолив архієпископ Томаш Пета, ординарій дієцезії Астани, що в Казахстані. У своєму зверненні до вірян архієпископ розповів про героїчне служіння отця Владислава Буковинського, який народився у Бердичеві. Поділився радісною подією, що має відбутися у вересні у Караганді – беатифікація, зарахування до лику блаженних отця Владислава, який дав приклад справжньої віри й любові не на словах, а власними справами і самим життям.
Недостаточно признаваться Иисусу только на словах. Господь желает, чтобы наша повседневная жизнь говорила о том, что мы принадлежим Ему, что мы христиане не только с имени, с названия, но по жизни. Пусть отец Владислав, скоро блаженный, святой, учит нас настоящей жизни с Иисусом, жизни святой.
Під час літургії високі священники дякували Богу і святійшому отцю Іоанну Павлу II за 25-ліття відродження і зміцнення структур Римо-католицької церкви у незалежній Україні. Архієпископ Мечислав Мокшицький згадав і про річницю паломництва до України отця Іоанна Павла II.
Сьогодні в імені єпископів нашої конференції хочу передати нашій Божій Матері його вервичку, ружанець перловий, дякуючи їй і просячи про материнську опікою над нашою церквою.
Подякував усім, хто прийшов на службу і взяв участь у ній, настоятель санктуарію отець Рафаїл Мишковський.
Скажу слава Богу за всіх наших пастирів, за наших достойних гостей і за кожного з вас.
Особливу подяку священникам та архієпископам було висловлено дитячими вустами. Діти склали квіти на руки отців єпископів як своєрідну подяку за учення на дорозі до святості і милосердя.
Велика честь, що нині ви, архієпископ казахстанського народу, як добрий пастир очолили наше свято.
Ці квіти складаємо на руки отців єпископів, так як Подяку для пастирів і прохання: ведіть нас дорогою святості і милосердя.
Цікаво, що все, що добрим дивом пов'язано із іконою Матері Божої Бердичівської, відбувалось у липні. Саме у липні 1630 року Януш Тишкевич віддав костел кармелітам. Через 12 літ по тому, у липні, костел було освячено. У липні 1647 року ікона Бердичівської Богородиці проголошена чудотворною, а ще через 9 літ, 16 липня 1756-го, була коронована. Через роки і століття і знову у липні 18-го 2014 року міською радою Бердичева прийнято рішення назвати площу іменем святійшого Іоанна Павла II. Ці пам'ятні дати згадав у своїй промові міський голова Василь Мазур. Він привітав усіх людей, що прийшли на молитву до Бердичева, подякував священникам за службу, потис руку і подарував архієпископу із Казахстану копію ікони Матері Божої Бердичівської з нагоди зарахування до лику блаженних уродженця Бердичева отця Владислава Буковинського.
Він стане першим блаженним католицької церкви латинського обряду в Казахстані. Ми, бердичівляни, хочемо, щоб в цей визначний час образ Матері Божої Бердичівської був поряд. Тому просимо вас, ваше Високопреосвященство, прийняти від нас, бердичівлян, у подарунок копії нашої святині.
На урочистостях ікони Матері Божої Бердичівської були присутніми високопосадовці інших країн, посли та консули Литви, Португалії, Польщі. Закордонну делегацію Польщі очолив віце-міністр закордонних справ Республіки Польща Ян Дзедзічак. У своєму виступі він подякував архієпископу Томашу за приїзд і службу, наголосив, що саме час молитись усім разом за мир і спокій на Україні, а у важкі часи Україна і Польща разом.
Szanowni Państwo, pamiętam ten dramatyczny moment sprzed roku, kiedy wspólnie modliliśmy się za pokój na Ukrainie. Cały czas modlimy się za pokój na Ukrainie. Cały czas mój kraj, Rzeczypospolita Polska, wspomaga Ukrainie w tych trudnych chwilach. Jesteśmy z wami. Jesteśmy z wami i możecie na nas liczyć w tych trudnych czasach.
З молитвами, подяками і проханнями щороку йдуть до Бердичівської святині люди. Чудотворну ікону Матері Богородиці шанують не лише католики і православні, але й віруючі інших обрядів, наголосив у своєму виступі народний депутат України Олександр Ревега.
Сила молитви безмежна. У цьому ми переконувались безліч разів, звертаючись до Бога у важкі часи. Сьогодні теж непростий час для кожного з нас, адже на сході нашої країни йде війна.
Яка ледь не щодня забирає чиєсь життя, приносить горе в чиюсь родину. Але спільна молитва всіх присутніх в цей день на площі святого Іоанна Павла II є найкращим свідоцтвом віри у перемогу добра, віру у краще майбутнє України.
Тільки разом, допомагаючи і підтримуючи один одного, з кожним днем і молитвою ми прийдемо до миру, побудуємо європейську світлу країну, переконана голова Житомирської обласної ради Анжеліка Лабунська.
Я впевнена в тому, що з кожним днем, з кожною молитвою ми обов'язково досягнемо нашої мети. Повернуться наші чоловіки, і в нашій країні буде мир, злагода і спокій. І я дуже дякую шановним святим отцям, що кожен день вони моляться за нашу країну, що кожен день вони зажигають ще в одному серці іскорку добра, віри, надії.
Кількагодинна урочиста літургія завершилась прощанням з іконою Матері Божої Бердичівської. Наповнені і напоєні її неземною силою та енергією, молитвою, словом віри й добра, люди чекатимуть чуда, звільнення українського народу від війни, бо найперше, за що молилися – за мир.